Всім привіт! Зараз відео на тему, як я вирішив проблему з відключенням електроенергії на 4 години, щоб я міг включити собі телебачення, тобто переглядати телепрограми по тюнері Т2. Монітор я використав ось такий, дуже мало споживає струму. Це колись я зробив собі до DSLR фотоапарату Canon для того, щоб наводити різкість. Зараз він в мене, як то кажуть, лежить до сьогоднішнього дня. Струм споживання 200 мА, тобто 0,2 А. Напругу можна подавати від 5 до 15 вольт на нього. 200 мА це просто 0. Це дуже мало. Він може довго робити. На такому блоці 12 вольт він може працювати 10 годин. Це ж не 2 ампери. Ну, щось виключилося. А, витягнулося. Витягнув. О, бачите? О. Зараз монітор включиться. О, 200 мА. Якраз добре, що витягнулося. Щоб ви побачили, що це реально від повербанку йде. Це, так сказати, такий повербанк на 12,6 вольта. Тюнер. Тюнер я використав, який має зовнішній вхід 5 вольт. Ось так само, бачите, зображення пропало. От, зараз я подав напругу від повербанку. Так, загружається. Так. 4,84. Напруга 5 вольт і струм споживання 0,6 ампера. 600 мА. 570 мА. Так, от маємо відео. Зараз я покажу ще звук. А на звук використовую такий, як то сказати, маленький такий бомбастик, як зараз молодь каже. От.
Відстоював їх надання більше, ніж Роб Портман.
О.
Це правда. Саме Портман.
Де батарея 18650, він робить на такій батарейці. Якщо батарея має 2000 мА, ну, в даному випадку я використовую акумулятор чи батарею від ноутбука, ну, приблизно, ну, буде 1000 мА, то 4 години вона проробить радейко, як то кажуть, таке проробить. Використовую зовнішній вхід для звуку. Ось таку систему я зібрав.
На часі, якраз зараз це на часі.
Отже, щоб ви
От, зараз такі гаджети на часі. От, щось тут йде, а ну звук.
Шансів небагато.
От.
Місце оглянули?
4 години можна провести, як то кажуть, і дивитися телевізор хоча б. Десь на кухні чи десь. Я думаю, це відео буде комусь корисне. Ну і хтось може собі так само таке зробить. Всім приємного перегляду. Слава Україні! Всім мирного неба!